Любов, смерть і роботи — це анімаційний серіал для дорослих, який одразу захоплює сумішшю жанрів фантастики, чорного гумору та психологічної драми. Кожен епізод відкриває новий світ і дозволяє експериментувати з анімацією, сюжетом і стилем. Водночас серіал пропонує глядачу глибокі емоційні переживання та несподівані ідеї, що змушують задуматись про природу людини і технологій. З перших хвилин відчувається, що це не стандартний мультсеріал, а інтелектуально насичене кінематографічно красиве творіння. У цьому відео розберемо, чому «Любов, смерть і роботи» недооцінений шедевр і чому його варто переглянути прямо зараз. Поїхали! Справжня сила серіалу у різноманітності анімаційних технік. Тут поєднані реалістична 3D-анімація з неймовірною деталізацією рухів і текстур, стилізовані мультяшні рішення та експериментальні художні підходи. Кожен епізод має власну палітру кольорів, світло-тіньові ефекти та ритми руху персонажів, що підкреслює його жанрову особливість. Глядач переживає широкий спектр емоцій від страху до сміху, без потреби розбиратися в сюжеті усіх попередніх епізодів. Додатково художня стилізація створює ефекти занурення в мініатюрні світи, де фантазія та реальність переплітаються. Серіал відомий своєю жанровою гнучкістю. Він об'єднує апокаліптичні фантазії, історії про роботів та штучний інтелект, оповіді з шокуючими сюжетними поворотами. Глядач не може передбачити розвиток подій. Кожен епізод пропонує щось своє, формуючи міні-антологію коротких, але потужних історій. Персонажі часто з'являються лише на один епізод, але їхня присутність незабутня. Вони швидко розкривають мотивацію, психологію і характер через дії та образи. Від роботів з людськими рисами до монстрів і антропоморфних істот. Кожен образ підкреслює тему епізоду і робить його емоційно насиченим. Деякі персонажі залишаються у пам'яті завдяки унікальному дизайну, манері рухів і характерній поведінці. Продумана анімація дозволяє миттєво зрозуміти їхні характери та особливості. Кожен епізод створювався окремим режисером, що дозволяло експериментувати з анімацією та візуальним стилем. Деякі історії нагадують короткометражні арт-фільми, інші насичені динамічними сценами бойовики чи психологічні трилери. Ця свобода робить кожен епізод унікальним і дозволяє глядачу відчути різні режисерські бачення світу. Наприклад, динамічна сцена може несподівано змінитися поетичним кадром природи, додаючи глибини історії.
Серіал піднімає складні питання, що означає бути людиною у світі машин, як технології змінюють суспільство, де проходить межа між життям та смертю. Деякі серії змушують задуматись над етичними дилемами штучного інтелекту, екологічними проблемами чи наслідками війни та жорстокості. Тематика інтегрована в сюжет так, що глядач переживає її разом з персонажами, отримуючи емоційний та інтелектуальний ефект. Символи, метафори та конфлікти роблять перегляд глибоко рефлексивним. Кожен епізод може здивувати чи шокувати. Тут не просто сюжетні повороти, а несподівані художні рішення та контрастні сцени насильства чи фантастики. Такий підхід підтримує напругу і створює непередбачувану атмосферу, відмінну від звичних мультсеріалів. Кінематографічність підкреслюється анімацією та звуковим оформленням. Музика, ефекти і деталізація аудіо посилюють емоційний вплив на глядача. Любов, смерть і роботи довів, що анімація може бути глибокою, художньою та інтелектуальною. Серіал надихнув нові проекти на експерименти з формою, стилем і жанрами. Він показав, що короткі епізоди можуть бути потужними та значущими, а формат не обмежує глибину ідеї. Попри численні позитивні відгуки, серіал залишається недооціненим для широкої аудиторії. Експериментальна форма і короткі епізоди не завжди підходять для масового перегляду. Любов, смерть і роботи ідеально підійде дорослим глядачам, фанатам фантастики, хорору та психологічної анімації. Серіал буде цікавим тим, хто цінує несподівані сюжетні повороти, яскравий візуал і теми для роздумів. Також він підійде тим, хто шукає короткі, але насичені історії з сильним емоційним ефектом. Любов, смерть і роботи – це серіал, який одночасно шокує, розважає і змушує думати. Якщо ви любите анімацію з деталізацією, жанрову різноманітність та глибокі сюжети, це справжнє відкриття. Він показує, що коротка форма може бути доречною, відкриваючи нові перспективи для анімації. Кожен епізод – маленький шедевр, який не можна пропустити.